Рожищанка, Журавка і Пікасо – такі клички мають кози і вівці, що в домашньому господарстві пана Петра. Цим хобі, каже чоловік, займається четвертий рік. Хист до нього виник спонтанно.
Оставили маленькі, маленькі знов наростають, народжують нові. І стало вже аж двадцять вісім штук.
Скільки у вас їх? Е, Зараз двадцять вісім?
Зараз, за, ні, зараз вісімнадцять. Ми дещо розпродали, дещо реалізували.
До цього були корови та коні, однак від таких тваринок вже не відмовляться.
Вони багато спокійніші, ну, легше з ними працювати, якщо чесно. Ми використовуємо все для себе, сир. Е, навіть моя Кирилівна е, збирає з трьохлітрової банки з холодильника е, сметану і б'є масло навіть є.
Петро Мойсевич колись очолював Оконську сільську раду, що на Маневиччині.
Я там особливо з тваринами не займався. От. А так ну, зараз, як на пенсії, то хотілося чим зайнятися таким, щоб ну, мені приємно з ними працювати.
Чоловік жаліється, що немає пасовищ в цій місцевості. Випасати кіз водить до лісу, сіно на зиму купують.
Ну, ми сто двадцять п'ять тюків заготовили.
Овець тримають тільки для м'яса.
Я знаю, що гуцули в більшості на верховинах там по Закарпаттю доять коз, е, доять овець, а, а ми овець та особо не, не доїмо, у нас таких дойних порід немає.
Зараз більше працює із козами. Згадує пан Петро про свою першу покупку.
Я трохи прихворів, да, мені сказали, що мені треба пити козяче молоко. А ми не знали, як це займатися, просто купили отут одного чоловіка маленьке козеня. От, але до, щоб лікуватися, то треба було вже вживати. От, а нам прийшлося ще би рік ждати, поки воно це. Так поїхали в інше село, купили стару козу з козенятком, вже молоко було. Да, і так і почали. От, ну, молоко смачне, я особисто п'ю з холодильника.
Можна пити теплим прямо з-під кози, хто як любить. Кип'ятити не треба, бо кізочки щеплені.
Ми збираємо із трьохлітрової банки, наприклад, в холодильнику постоїть день-два, і на, на палець сметани збираємо.
Сир, сметана, масло – все з козячого молока. Сироватка теж не пропаде.
У нас своє хазяйство, качки, кури, там все ми скормлюємо. От, вони теж дуже люблять, якщо десь і сир не вдасться щось зробити.
Пан Петро з дружиною самостійно опікуються своїми тваринками. Цей промисел чотирьом донькам, на жаль, не передає, бо вони далеко.
По світах роз'їхалися. Одна в Америці, друга в Германії, третя в Івано-Франківську, четверта дочка наша у цьому, в Ужгороді, лікарем працює. Шут, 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 ходи сюди.
Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.